Якось великий Одін завітав у пошуках мудрості до вельви. Так називали віщунок та відьом в давній Скандинавії. Вельва повідала богу отцю про дні давно минувші, про те, як виник світ і боги, про те, як Одін здобув мудрість, віддавши око, та як піддав себе тортурам, щоб пізнати руни і магію. А також розповіла про те, що чекає на світ і богів, тобто про Раґнарок. Початком кінця стане Фімбулвінтер, тобто Велика зима. Боги спатимуть, усі, окрім всевидячого Геймдаля, охоронця веселкового мосту Біфрьосту, а люди поринуть у варварство та безкінечні війни. Брат битиметься з братом, батько вбиватиме сина, а мати доньку, сестри гинутимуть в бою з сестрами і побачать, як вбивають одне одного їхні діти. Люди стануть як вовки і полюватимуть одне на одного, їх буде неможливо відрізнити від диких тварин. Коли зостанеться лише кілька людей, які житимуть неначе звірі, сонце на небі згасне, а разом з ним зникне й місяць. Більше ніхто на світі не побачить зірок. У світі запанує морок й одвічна пітьма. Мороз буде такий, що від нього болітимуть легені, а сльози застигатимуть просто в очах. Після зими настане час землетрусів, таких сильних, що розірвуть усі окови. Вогняний гігант Сурт прийде зі своїм військом із Муспельгейму та битиме по небу своїм полум'яним мечем, від чого небо розколиться. Палаючі велетні прорвуться через небо та пройдуть по Біфрьосту, і веселковий міст обгорить і потьмянішає від їхньої ходи. Звільниться Локі і його син, вовк Фенрір, який до того часу виросте більшим за сонце. Йормунганд, змій Мідгарда, буде звиватися так, що океани залиють сушу й настане потоп. Від його отрути загинуть усі живі істоти у воді та птахи над нею. Локі ж стане стерновим на найбільшому в історії кораблі Нагльфарі, який буде зроблений із нігтів покійників. Проте капітаном цього корабля буде Хрім, ватажок крижаних велетнів. Усі велетні, що залишаться, приєднаються до Хріма і будуть слугувати його армією в боротьбі проти людей і богів. Локі ж очолить легіони Хель, і усі мерці, що вмерли негідною смертю, потраплять до його армії. Гіганти, мерці й палаючі сини Муспельгейма підуть на велетенське поле бою Віґрід. Діти Локі, Фенрір та Йормунганд теж прокладуть туди свій шлях. Лише коли усі вороги богів зберуться і стануть у бойовому порядку, Геймдаль засурмить у свій ріг Г'ялархорн і розбудить богів, які візьмуть зброю і зберуться під Ігдрасілем біля джерела Урт, щоб отримати благословення та поради від норнів.
Одін поїде на своєму восьминогому коні Слейпнірі до колодязя Міміра, де голова велетня розкаже йому все, що знає про майбутнє, та дасть поради, які подарують Богу Отцю надію у цей безрадісний час. Аси та Ейнгерії, воїни, які полягли гідною смертю у битві, одягнуть свої обладунки і разом поїдуть на Віґрід, останнє поле бою. Прийдуть туди й славні діви-войовниці Валькірії, які стоятимуть у перших рядах серед героїв. Військо очолюватиме Одін, який стискатиме у руці свій спис Гунгнір, а Тор їхатиме поряд, тримаючи на поготові свій молот Мйольнір. Одін розпочне битву, напавши на вовка Фенріра, а Тор, усміхнувшись батьку, вступить у бій з Йормунгандом. Фрейр рушить до Сурта й першим серед асів поляже в бою, хоча й буде битися з небаченою досі звитягою. За мить до смерті він пошкодує, що віддав чарівний меч своєму слузі, адже лише він міг би захистити його від ударів полум'яного меча гіганта. Ейнгерії зійдуться в бою з мерцями, армією Локі. За армію мерців також битиметься скажений пес Гарм, охоронець потойбічного світу, який хоча й поступається в розмірах Фенріру, та є надзвичайно небезпечним й сильним ворогом, знищити якого зможе лише сам однорукий бог війни Тюр, пожертвуючи власним життям. Тор нарешті здійснить свою мрію і вб'є Йормунганда, розчавивши тому голову своїм молотом. Проте, коли голова змія впаде на землю, вона востаннє вистрелить отрутою, яка повністю покриє тіло громовержця. Так переможений ворог стане причиною загибелі найсильнішого з богів. Одін відважно битиметься із вовком, що проковтнув сонце й місяць. Він встромить йому в щелепу свій спис, проте це ненадовго стримає Фенріра. Зрештою, і спис, і сам Одін опиняться в його череві. Син Одіна Відар побачить, як вовк втратить пильність, зловтішаючись смертю його батька, та, несподівано підбігши, притисне щелепу Фенріра до землі. На одній нозі Відар носить чобіт, який створювався від початку часів із клаптів шкіри, що люди зрізують з носків і п'ят, коли шиють собі черевики. Тому, якщо хочете допомогти асам в останній битві, зрізайте зайві клапті шкіри із взуття. Вони врешті стануть частиною чобота Відара. Завдяки цьому чоботу Відару вдається втримати нижню щелепу Фенріра на землі, а в верхню щелепу він стромить меч, розірвавши вовчу пащу. Так Відар помститься за свого батька Одіна і вб'є вовка Фенріра.
На полі бою Віґрід боги впадуть у битві з йотунами, а ті поляжуть у битві з богами. Замерзлу землю встелять війська мерців, зустрівши свою остаточну смерть, і шляхетні енгерії лежатимуть поряд, також безповоротно мертві. Наприкінці битви, коли не буде уже ні людей, ні йотунів і майже не залишиться богів, Локі зійдеться у битві з всевидячим Геймдалем. Вони йтимуть по горах трупів один одному назустріч. Геймдаль витиратиме свій меч Хофут від крові, а Локі буде самовдоволено всміхатися. Локі намагатиметься задіти Геймдаля за живе, мовляв, той надто пізно розбудив богів, через що вони тепер усі мертві. Проте Геймдаль залишиться незворушним. Локі також згадає, що увесь час, поки він був прив'язаний під землею, а його бідна жінка мусила стояти над ним з мискою, захищаючи його від зміїної отрути, що скапувала зверху, лише думка про Раґнарок, загибель богів, не давала йому зійти з розуму. Геймдаль так і не промовить жодного слова і, підійшовши до Локі, одразу нанесе удар. В запалі битви вони згадають, як боролися давним-давно, коли світ був простішим. Тоді, перекинувшись на тюленів, вони змагалися за намисто Брісінгамен. Локі вкрав його у Фрейї на прохання Одіна, а Геймдаль повернув. Зрештою, вони обидва впадуть від тяжких ран. Перед смертю Локі скаже, що переміг, адже більшість богів та людей загинуло, і світу настане кінець. Проте Геймдаль, який бачив далі, ніж Локі, вперше від початку битви всміхнеться й заговорить. За смертю завжди слідує відродження, а кінець старих часів знаменує новий початок. Наприкінці Локі скаже ще щось жорстке й саркастичне, та зрештою життя його покине. Зникне вся його жорстка кмітливість та уїдливість, зникне вся зухвалість та самовпевненість, і він замовкне назавжди, залишившись лежати на замерзлому полі бою. Фрік, Фрея та інші богині, що билися пліч-опліч зі своїми чоловіками, поляжуть від меча Сурта. Проте сини Тора Моді та Магні підхоплять молот свого батька та вб'ють ним вогняного гіганта. Його полум'яний меч упаде поряд із Ігдрасілем, і світ охопить полум'я, перетворивши його на один великий крематорій. Закиплять океани, запалає і опаде листя світового дерева, горітиме саме повітря, яке стрімким потоком змете тіла полеглих, перетворивши усе на попіл. Від того, що було раніше, не залишиться навіть згадки. Така невідворотня доля богів.
Це кінець, але що є кінцем, як не новий початок? Збудуться слова далекоглядного Геймдаля, та із сірих вод океану повстане нова земля. З'їджене вовком сонце замінить її донька, що засяє молодим світлом на місці матері. Вогонь Суртового меча підпалить світове дерево, проте не зможе знищити його стовбур, де надійно заховаються останні люди. Це місце зветься Ліс Годміміра, і це єдине місце у світі, де полум'яний меч Сурта втрачає свою руйнівну силу. Жінку зватимуть Лів, що означає життя, а чоловіка Ліфтрасір, жага до життя. Їхні нащадки знову заселять світ. Замість зруйнованого Асгарда повстане Ідавол, новий дім богів. Туди прийдуть сини Одіна Відар і Валлі, а також сини Тора Моді та Магні. З царства мертвих повернуться Бальдер та Хйот. Шестеро богів сядуть під сяйвом нового сонця і почнуть обмірковувати минувші дні, думати, чи справді доля богів була невідворотньою і чи можна було все ж щось змінити. Вони згадуватимуть друзів і ворогів, згадуватимуть Локі, який належав і до перших, і до других. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Погодьтеся, що час промайнув дуже швидко, коли ми говорили про скандинавську міфологію. Мабуть, так буває, коли тема цікава. Ми дійсно бачимо, що скандинавська міфологія сподобалася нашим підписникам, і якось не хочеться завершувати на такій мінорній ноті, тому ми підготували ще дві саги, які вийдуть на нашому каналі завдяки вашій підтримці. Адже саме вона мотивує нас робити нові відео і робити більше відео. Тому пам'ятайте, що ви можете нас підтримати будь-яким зручним для вас способом. Ми вдячні будь-якій підтримці і лайком, і коментарем, і також, якщо візьмете участь в опитуванні на нашому каналі. Знову ж таки нагадаю, що у нас далі триває опитування з приводу того, яку наступну міфологію ви хочете бачити на нашому каналі. Тому не залишайтеся байдужими, голосуйте. Зовсім скоро ми також повідомимо дату завершення опитування і оголосимо переможця. Тобто саме ту міфологію, яку ми будемо робити, а ви будете дивитися наступною.